Ти сидиш зараз, розповідаєш, які погані в тебе батьки, як тобі не вистачає, да, там якоїсь любові, підтримки, що вони там тобі щось не дали, що вони тебе там з дитинства щось там неправильно виховували і так далі, і так далі. Дуже багато претензіонності до своїх батьків. Да? А от зараз от закривай очі. І от уяви, з правої сторони тата, а з лівої маму. І от зараз до тебе підходить смерть. І от зараз забирає тата і забирає маму. І нема в тебе ні тата, ні мама. Як тобі?
Дуже погано.
Дуже погано, да. А зараз смерть знову повертає тобі от тата і повертає маму.
Дуже.
І говорить, у тебе є півхвилини для того, щоб наостанок їм щось сказати. Що б сказала татові зараз?
Я їх дуже люблю. Я хочу, щоб вони жили завжди.
Да. Так а чому ти зараз сиділа, мені розповідала, які вони там в тебе якісь не такі? Да? Ви розумієте тоді, коли, як ви їх любите, коли вони йдуть. Розумієш? А чому не можна, поки живі батьки, проявляти цю любов їм, приймати їх зі своїм досвідом?
Так.
Вони теж вперше живуть своє життя. Вони теж не знають, як можливо проявляти цю любов. Розумієш? Приймати їх потрібно і любити такими, які вони є. Вони старалися, вони робили як могли, любили як могли, незважаючи на те, що як би тобі хотілося. Розумієш? І дуже важливо, коли вони живі, відчути цей стан любові, вдячності. Тому що коли вони уходять, ви сидите тут і мрієте про те, щоб хоча б на хвилинку вони з'явилися, щоб сказати їм, да, якісь слова, які ви не встигли їм сказати при життю. Розумієш?